Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять третє січня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це четверта фаза, тому можна посіяти тільки насіння коренеплодових овочів, редиски, редьки, дайкону в скорпіоні дуже смачні. І це посіви для теплиці, в теплицях. Ще буде зима, тому використовуємо саме укриття для вирощування ранніх редисок, редьки та дайкону. І, до речі, можна трохи посіяти моркви, буряку, якщо ще не посіяні, теж в укриттях. І можна посадити трохи картоплі ранніх сортів в теплицях. І тільки це для короткого періоду користування влітку. Ця продукція не буде зберігатися, тому потрошечки сіємо та саджаємо. Скорпіон – це сприятливий час для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами в теплих країнах і в кімнаті використовуємо біопрепарати. двадцять третє січня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для теплих країн і для різних заготівель будь-яких продуктів, тваринництва, птахівництва, риби. Це час якраз не підходить для таких заготівель, тому що це знак стихії води і дуже швидко продукція псується. Важливо для здоров'я на двадцять третє січня. Це час скорпіону, тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна приготувати також, щоб мати такий букет цих всіх поживних речовин, речовин, вітамінів та мікроелементів? Використовуємо для приготування морську та океанічну рибу, морепродукти, доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень, часник, цибулю порей, цитрусові, чорнослив та п'ємо трав'яні чаї. Якщо названих продуктів нема, використовуємо те, що у нас є. Смачного вам!
Завтра двадцять четверте січня. Спадаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Стрілець з шостої години ранку двадцять вісім хвилин. А стрілець, нагадаю, відповідає за генофонд сортів овочів та квітів. Тому в цей день можна сіяти насіння квітів чи овочів та висаджувати висадки овочів для того, щоб отримати якісне насіння на близькі роки, на роки два, три, чотири до п'яти років. Так що використовуйте, будь ласка, цей гарний час. Але в стрільці розсаду не турбуємо, корінці будуть дуже слабкі, рослини будуть слабкі і нічого з садових рослин не саджаємо. Поливи не рекомендуються, але якщо дуже потрібно, то по краєчку горщика поливаєте. Це час стихії вогню, не треба вогонь тушити водою. А от підживлення навіть небезпечні в цей день, тому про них забудьте. Можна вже проводити при гарній сонячній погоді обрізку саду і зелені операції на будь-яких рослинах. Частіше у нас зелені операції або в когось в теплиці, або в наших будинках. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І двадцять четверте січня вже сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для теплих країн та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже час стрільця. Нагадаю, що в час стрільця під ударом знаходиться печінка. Тому бережіть, будь ласка, свою печінку, не вживайте алкоголь, копченості, жирні продукти. І будьте дуже обережні з прийомом ліків. Навіть ті ліки, які ви раніше використовували, не збільшуйте їх кількість. Краще менше в цей час. Печінка цього не витримає. Ну що ж можемо приготувати, щоб нашій печінці сподобалося? Готуємо овочеві супи, різні каші, використовуємо для харчування молочні, кисломолочні продукти, рибу, нежирні сорти м'яса, горох, квасолю, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, різні горіхи. Ми з вами добре попрацювали влітку і наробили дуже багато заготівель. Отож, використовуйте їх. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту вам обов'язково, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. А до вечора і в самий вечір хай у ваших будівлях буде тепло та затишно. До зустрічі!